Є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть.
Привіт! Сьогодні поговоримо про місто Лева та міфи, які ви точно про нього чули. Ну а якщо не чули, то тим паче гайда дивитись. Кожен з нас, незалежно від того, був у Львові чи ні, чув про це місто. Культурна столиця України, кавове місто, частина стародавньої Європи в Україні. Львів називають по-різному, але крім цього, туристи можуть почути безліч абсурдної інформації, яка насправді не відповідає дійсності. Тому будемо розбиратись. З Львівським оперним пов'язана маса легенд. Одна з них стосується постаті Зигмунда Горголевського, головного архітектора театру. Він начебто повісився, коли побачив, що будівлю підмило, затопило підвали і через це вона мала провалитися в Полтву. Насправді ж архітектор помер своєю смертю. Також не менш популярний міф, що оперний театр просідає і хилиться. Але якщо подивитися на рівень вулиць, то та, що знаходиться праворуч від театру, вища, а яка ліворуч – нижча, тому візуально будівля виглядає похиленою. Міф номер два. Львівська статуя свободи. Існує легенда, що на будинку музею етнографії розташована єдина у світі сидяча статуя свободи. Це повна вигадка. Насправді жінка в короні з променями та смолоскипом у руках – це частина скульптурної композиції «Ощадність». Біля неї сидять два кам'яні чоловіки, які символізують успіх у сільському господарстві та промисловості. Міф номер три. Львів – польське місто. Це поширений стереотип, який не є правдою, це лише судження екскурсоводів. Вони починають розповідати, що місто засновано раніше, ніж Данилом Галицьким, а першими мешканцями Львова були німці та українці. Після пожежі тисяча п'ятсот двадцять сьомого року німецький Львів згорає, а на його місці виростає ренесансна забудова. До неї приклалися італійці як архітектори, котрим заплатили німці з наказу польської влади, а робітниками були українці з навколишніх сіл. Міф номер чотири. Львів'янин відкрив Європі каву. Юрій Кульчицький, який жив у цьому регіоні і згодом брав участь в обороні Відня від турків. Після перемоги Кульчицький в якості трофею попросив у віденської влади понад сімдесят мішків з кавою, яку тоді вважали кормом для верблюдів. Він знав, як турки запарюють каву, але намагався її вдосконалити. Молов, додавав молоко, шукав, з чим вона краще смакує. Він був одним з інноваторів, завдяки яким з'явилося поняття віденської кав'ярні. Але це неправда, що, власне, львів'янин відкрив Європі каву. Про неї знали набагато раніше. У Лондоні, наприклад, вже існували кавові клуби. Міф номер п'ять. Якщо ти не говориш українською, тебе заб'ють.
Міф про бандерівців у Львові потроху відмирає. Однак все ще побутує думка, що у Львові не можна розмовляти якоюсь іншою мовою, окрім як українською. Хоча насправді у Львові високий відсоток російськомовних мешканців. Згідно з різними соціологічними дослідженнями, двадцять-тридцять відсотків львів'ян говорять російською на побутовому рівні. Я просто в шоці, чого тільки не придумають люди. Але ми з вами медійно грамотні, тому будемо відфільтровувати та відсіювати інформацію подібного роду. Чи не так? Ну що ж, на сьогодні все. І вже незабаром ви побачите останнє відео із циклу «Місто Лева, як воно є». Ну а тема залишиться загадкою. Па-па!
Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами.